Шановні пані та панове, їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Заява Президента України.
Бажаю всім здоров'я, з Днем Незалежності. Ще раз, а, шановний пане прем'єр-міністру, шановний Марку, шановні присутні, команди, наші гості, шановні журналісти. Перш за все, ще раз хочу подякувати Марку за те, що цей візит саме сьогодні, в такий важливий день для України, українців, День Незалежності. Це надзвичайно символічно, бо Канада була серед перших, хто визнав відновлення незалежності України, визнав нашу суверенну державу. Вже тридцять чотири роки ми незмінно з Канадою. Ми друзі, ми партнери, ми однаково бачимо, що є цінностями та як ці цінності треба захищати. Я вдячний Канаді за всю ту підтримку, і ця підтримка, вона абсолютно щира. І ми цінуємо і особливий зв'язок наших народів, наших культур. Саме в Канаді одна з найбільших, найсильніших українських спільнот, більше мільйона людей. І це значно доповнює наші відносини, нашу близькість України та Канади. Впевнений, завжди будемо саме такими близькими. Дякую. Але сьогодні візит Марка не обмежується лише символічністю. У нас дуже змістовна зустріч, є важливі підписані документи, є чіткі домовленості, план дій щодо реалізації безпекової угоди між нашими країнами. Також угоду про адміністративну допомогу у митних справах було підписано на рівні наших міністрів та домовленість щодо виробництва дронів. Це важливо, це пріоритет, ви це все знаєте. А зараз час такий, що кожен день має значення і має бути наповненим. Ми говорили про дипломатію, про всі наші контакти, можливості з партнерами. Я поінформував про нашу роботу з американськими партнерами, і ми обговорили перспективи з прем'єр-міністром. Потрібно і надалі тиснути на Росію, щоб закінчити цю війну, закінчити достойно, гарантованою безпекою, гарантованим миром.
Це можливо тільки завдяки спільній силі всіх у світі, хто хоче миру і хто поважає міжнародне право. Формат розмови лідерів є найбільш ефективним шляхом. Я вдячний Канаді за підтримку в цьому, за готовність працювати на своєму рівні з іншими глобальними суб'єктами, щоб дати більший, більший поштовх тиску на Росію. Канада є активною учасницею коаліції охочих, і ми розраховуємо, що Канада братиме активну участь у реалізації гарантій безпеки. Зараз наші команди учасників коаліції розробляють формат майбутнього спільного гарантування безпеки для України, для регіону. Важливо, щоб все стало максимально практичним, і вважаємо, що Канада має бути представлена на такому ж рівні, як і наші найближчі партнери в Європі, в розробці гарантій безпеки, залученні, залученні до процесу захисту миру. Ми розраховуємо на присутність канадських сил в Україні. Для нас це важливо. Ми обговорили сьогодні нашу оборонну співпрацю. Країни НАТО зараз підключаються до нової програми під назвою PURL. Це колективний інструмент, який дозволяє збільшити допомогу Україні завдяки закупівлям зброї саме в Сполучених Штатах Америки. Вже в програмі рішення на півтора мільярди доларів країни Європи зробили свої кроки. Я вдячний за готовність Канади приєднатися до програми. І ми це говорили, і прем'єр-міністр про це вже сказав, буде плюс п'ятсот мільйонів доларів. І це для нас дуже важливо. Я поінформував Марка про наші можливості в виробництві зброї. І це питання, передусім, які у нас пріоритети е, зі сторони Канади. І передусім для нас пріоритет – дрони на фронті. Ми маємо суттєвий дефіцит фінансування, і хоча ми могли би значно збільшити постачання дронів, зараз саме дрони є такою зброєю. Треба тримати фронт, треба наносити відповідні удари, захищаючи свою енергетику, наносити удари по цілям ворога. І тому дрони в цьому захисті, в таких тактичних кроках – це номер один. Вони дозволяють нам зберегти на полі бою, зберегти життя людей. Саме на виробництво дронів будуть спрямовані кошти, які виділяє Канада. Ми про це говорили, і у нас є домовленості. Канада готова фінансувати, доєднатись до цієї ініціативи. Дякую за це, Марк. Дякую. Ще один важливий напрямок співпраці – санкції.
Тут, безумовно, ми вдячні Канаді, бо Канада серед лідерів в санкційній роботі. Ми це цінуємо дуже. І часто так буває, що саме Канада стає першою у введенні санкцій проти тих чи інших суб'єктів. І далі світ наслідує цьому. Зараз ми вже фактично підготували новий рівень такої роботи. Україна синхронізувала санкції Канади. Вчора, вчора відповідне рішення набуло чинності. Найближчим часом ми готуємося до того, що Канада синхронізує наші українські санкції. Перші наші пакети будуть поширені в юрисдикції Канади. Це важливо. Я вдячний, що ми разом виводимо тиск на Росію на такий е, дійсно відчутний рівень. Працюємо і для того, щоб російські активи працювали на захист від російської ж агресії. Ми дякуємо за цю підтримку. Обговорили енергетичну співпрацю. Дуже важливо для нас. Саме енергетика є основою стійкості. Запропонував сьогодні Канаді долучитися до значних енергетичних проєктів. Велике таке енергетичне партнерство. Ми маємо відповідну портову інфраструктуру, ми маємо потужності зберігання. Українські сховища можуть бути використані для постачання канадського газу. І це дуже потрібно для стабільності не тільки в Україні, в усій Європі. Ми обговорили з Марком можливість швидкої реалізації такої програми. Я думаю, що наші міністри енергетики проведуть окрему зустріч і все це обговорять. Ми домовилися, що це станеться найближчими днями. Ми розраховуємо на участь Канади в реконструкції України. Це стосується не тільки відновлення об'єктів, але й відновлення людей, реабілітація після поранень. Обговорили про такі програми для наших ветеранів. Я вдячний Канаді за готовність і дуже надіємося, що з'явиться у нас конкретика, яка може спрацювати в інтересах багатьох наших людей. Ще одне. Хочу окремо відзначити участь Канади в нашій глобальній коаліції для повернення додому українських дітей, які були викрадені росіянами. Це тисячі дітей, які досі в Росії. Надзвичайно складно їх повертати. Але це повинно відбутись, безумовно. Ми вдячні всім, хто допомагає. сорок одна країна зараз вже є в нашій коаліції. Вдячні Канаді за активність. Маємо повернути всіх українських дітей, всіх полонених, наших військових, наших цивільних. І у нас сьогодні є можливість, і мій голова офісу буде з командою, буде також з прем'єр-міністром, і з командою прем'єр-міністра. Сьогодні буде можливість відвідати офіс Bring Kids Back і поспілкуватись, проговорити програми, які у нас є і на що ми розраховуємо. Ми дуже сподіваємось, що одного дня точно всі наші діти, вони будуть вдома в мирній Україні, незалежній і з гарантованою безпекою. І Працюємо разом саме для цього. І зараз, в цей день, День Незалежності, я окремо хотів би зараз ще подякувати нашим воїнам. У них є дуже хороші результати в далекобійних ударах, всі це бачать. І сьогодні у нас є, я вважаю, дуже-дуже позитивні результати на Донбасі. Хороші сюрпризи для русських. Я думаю, що головком повідомить пізніше всі деталі. Слава Україні!
Great. Thank you. Uh, thank you very much, um, Mister President.
Красно дякую, пане президенте.
It is a great me and colleagues to be here on Sunday.
Шановний Володимир, для мене величезна честь, для мене і моїх колег честь бути з вами в цей надзвичайно важливий день, день, коли відзначається тридцять четверта річниця незалежності.
Uh, day celebrating thirty-four years ago when Ukraine uh, their independence,
Саме тоді Україна відновила свою незалежність і поставила світ перед вибором, чи то триматися за минуле заради стабільності і незмінності, чи визнати українську незалежність заради свободи, демократії і справедливості.
the world a choice, a choice whether to cling uh, past familiarity, uh, to recognize uh, Ukrainian independence in the name of freedom, fairness, and democracy. And Canada at the time chose latter.
Уряд Канади в той час в, зробив вибір на користь другого – визнати цю незалежність.
Um, first, that independence, uh, and a series of firsts in terms of cooperation that you just, uh, Mister President.
І далі почалася співпраця, ціла низка важливих ініціатив, про які говорив пан президент.
Uh, Senator Shore, the world faces
І сьогодні світ стикається з рівним.
today. Ukraine is once again at the front line of a great struggle between freedom and tyranny, between democracy and authoritarianism.
І ми обираємо боротьбу з тиранією на користь демократії.
Russia's illegal invasion of Ukraine shattered the about post-war security.
Російська незаконна навала ем, зруйнувала те, що було в, е, в світі після Другої світової війни.
Toward precious and precarious are impacting sovereignty, territorial integrity, and human and it is leading to the reappraisal of our responsibility.
І е, це були е, принципи суверенітету, територіальної цільності, прав людини, поваги до кордонів. І тепер ми маємо взяти на себе колективну відповідальність.
There's a reason that NATO recognizes states invests in Ukraine as defense, Ukraine's defense
Саме тому Канада визнала, що Україна має право захищати себе, і тому ми почали докладатися до колективних
our collective. Because if Russia's aggression goes unchallenged, it will not.
для, до колективних внесків в оборону України.
Ukraine's destiny helps that of Europe
Тому що українська доля потім визначить долю Європи і всього світу.
nineties again today.
І на початку дев'яностих років вона це зробила, і зараз вона це робить.
Canada did in nineteen ninety-one, we will
І як Канада зробила в дев'яносто першому році, ми залишаємося стояти з Україною пліч-опліч заради свободи, заради миру і ем, демократії.
stand Ukraine continuera contre celui de l'Europe.
G seven President, Canada is working with our partners
І ми працюємо разом з нашими партнерами для того, щоб розбудувати більш справедливий, безпечний і вільний світ.
more secure. And to those ends, I invited Zelensky to attend the G seven summit in June, because no decision
І сьогодні я запросив, власне, повторив, що ми запрошували президента приєднатися до нас до засідання в червні Групи Семи, тому що рішення, яке ми ухвалюємо, дуже важливі.
can be made about Ukraine without, and because those decisions take
І ці рішення мають ухвалюватися з позиції сили.
to support strength,
Для того, щоб підтримати цю силу, на зустрічі Групи Семи, як казав пан президент, Канада запровадила перший пакет санкцій проти Росії, заборони імпорту найцінніших експортних товарів, заборони продажу в товарів в морській промисловості, а також в
G seven President, Canada launched our latest package of sanctions, amongst other things, prohibiting exports, prohibiting sales to Russia, our aerospace industry, and sanctioning now over three Russian entities uh, and their
аеронавтиці, і тепер ми продовжуємо над цим.
parallel, we're investing today two billion dollars in new military
Паралельно ми інвестуємо сьогодні два мільярди доларів в нову, в новий пакет допомоги Україні.
eight hundred million of this will help strengthen Ukraine's arsenal, most urgently needed defense equipment, drones, ammunition, vehicles.
вісімсот допоможе зараз закупити найважливіше військове обладнання, техніку і озброєння, в тому числі боєприпаси і дрони.
And we had a discussion today about specifying and targeting that assistance where it will have the greatest impact, and we will do so.
І ми говоримо тепер також про системи наведення і е, точних е, приборів.
As the President mentioned, we're proud to be the first non-European uh, nation to participate in NATO's PURL program, the package of the most urgently needed military assistance that will be delivered here next month.
Як казав президент, ми були першою неєвропейською державою, яка взяла участь в е, ініціативі PURL, програмі або переліку першочергових пріоритетних потреб, які будуть вироблятися в Америці, закуповуватися і доставлятися вже наступного тижня.
We'll also fund over two hundred million dollars the joint production of defense materials in our two countries, particularly advanced drones using Canadian suppliers.
Ми додали двісті мільйонів доларів на те, щоб виробляти спільно передові дрони за допомогою постачальників з Канади.
And another hundred sixty-five million dollars for critical multilateral efforts, including, again, enhancing drone resources, as well as new money for humanitarian assistance to support civilians affected by this horrific war.
І ще чотириста шістдесят на те, щоб мобілізувати ресурси, знову ж таки, на серйозні нові дрони, а також гуманітарну підтримку, щоб допомагати тим цивільним, які постраждали від цієї жахливої війни.
This support is consistent with our support for Ukraine throughout the decades.
Ця підтримка відповідає нашій підтримці Україні впродовж десятиліть.
It's also part of our broader approach, our new government's broader approach to step up our role in collective security
Це є частиною нашого ширшого підходу до того, щоб нашу си-, нашу силу, наш е, внесок підсилити в безпеку Європи, України і всього світу.
for Ukraine, in Europe, with our NATO partners, and around the world. Because leadership requires not just the strength of our values, but the value of our strength.
Тому що лідерство вимагає не лише сили нашої, наших цінностей, але й цінність нашої сили.
Canada has what the world needs: productive industry, highly trained military personnel, a wealth of natural resources.
І ми розвиваємо високопродуктивну промисловість, ми розвиваємо співпрацю в, в корисних копалинах, і у нас дійсно є серце, з яке б'ється в унісон з українською.
And we have a heart. As co-chair of the International Coalition for the Return of Ukrainian Children, Canada will intensify its work with Ukraine, European partners, and the United States to secure the immediate and unconditional release of those.
Ми є лідером коаліції з повернення українських дітей, і ми інтенсифікуємо цю роботу спільно з Україною, з європейськими партнерами, з партнерами з США для того, щоб забезпечити, зрештою, повернення дітей до України.
We welcome the United States' recent efforts to secure long-term peace for Ukraine and
Ми підтримуємо зусилля С Ш А на розбудову, побудову спочатку, а потім підтримання справедливого миру.
continue to work intensively with our international partners in the coalition are willing to build on these initiatives.
І як всі партнери в коаліції охочих, ми докладаємося до цих ініціатив.
In doing so, we emphasize that the approach for securing peace remain consistent with these principles of no decisions about Ukraine being taken without Ukraine and no decisions about Europe being taken without Europe.
І ми також підкреслюємо, що підхід до миру і безпеки має відповідати цим принципам, коли жодних рішень не ухвалюється про Україну без України і жодних рішень про Європу без Європи.
Peace without strength is fragile. We're in pursuit of a lasting, durable peace for Ukraine. And this will require credible,
Ми підтримуємо тривалий і справедливий мир в Україні, а для цього потрібні серйозні, надійні, сильні, потужні гарантії безпеки на землі, в морі і у повітрі.
robust security guarantees to defend Ukraine's land, sea, and air. In closing, Mister President, dear Volodymyr, I want to thank you for your hospitality today, for your leadership.
І на завершення, пане президент, шановний Володимире, хочу подякувати тобі за гостинність, за прийом, за твоє лідерство.
Your nation's battle to remain free, sovereign, and proud are as admirable as they are consequential.
Ваша країна тепер б'ється за те, щоб залишатися вільною, суверенною, незалежною.
And Canada has been, is, and will always be a steadfast ally throughout.
В Канаді ми завжди були і будемо вашими неухильними партнерами і прихильниками.
I look forward to your questions.
Шановні колеги, переходимо.
Дякую.
Шановні колеги, переходимо до частини запитань та відповідей. Будь ласка, Суспільне.
Валерія Пашко, Суспільне. Перше питання до вас, пане президенте. Західні ЗМІ пишуть про те, що США заборонили далекобійні удари по території Росії їхньою зброєю, тобто атакамсами. Чи можете це підтвердити і чи потрібно нам отримати такий дозвіл від західних країн зараз, якщо нібито є і свої альтернативи? And uh, for you, Prime Minister Carney, uh, so now currently the Ukraine, along with the closest partner, is developing the security guarantees for Ukraine, as you before.
І для вас, пан, пане прем'єр-міністре Карні, зараз Україна разом із найближчими партнерами розробляє гарантії безпеки для України, як ви говорили про це перед цим.
And my question is, what kind of security guarantees could uh, Canada provide Ukraine with?
Моє питання в тому, які гарантії якого типу може Канада надати Україні, чи розглядаєте ви відправку військ сюди?
And do you consider to deploy troops to the ground, probably? Thank you.
Дякую.
Can I? Okay, thank you so much, Mark.
Чи можу я?
А на сьогодні, якщо чесно, ми використовуємо нашу далекобійну зброю вітчизняного виробництва.
Так, дякую дуже тобі, Марко.
І ми останнім часом, якщо чесно, не проговорюємо зі Сполученими Штатами Америки такі моменти. А колись це було, ви пам'ятаєте, було різні сигнали щодо наших ударів у відповідь після їх ударів по нашій енергетиці. Це було вже дуже давно. Сьогодні ми навіть про це не згадуємо. Тому для мене це новина.
Thank you.
Thank you for the question. For, um, with respect to security guarantees, uh, I think we all recognize uh, core of the security guarantee, the front line, uh, the foundation, uh, is robust Ukrainian armed forces.
Дякую, дякую вам за запитання. В тому, що стосується гарантій безпеки, я думаю, що ми всі розум... розуміємо, що в ядрі гарантій безпеки е, е, основою їх це є сильні українські збройні сили.
Uh, crucial in those regards that the military equipment today and tomorrow is here, the industrial capacity is here.
І ключове в цьому вимірі, щоб обладнання військове сьогодні і завтра, оборонна промисловість, яка є тут, тренування, спроможності тренування також, щоб це все було.
Uh, it's crucial that the training uh, capacity is there as well. And I'd note that uh, since Russia's uh, illegal uh, seizure of Crimea, uh, Operation Unifier, Canada trained over forty-five thousand uh, Ukrainians.
І від, від того моменту, як, як Росія незаконно забрала Крим, операція Unifier, в межах якої Канада натренувала сорок п'ять тисяч українських сил, це, я думаю, буде навіть важливіше в майбутньому.
Uh, this will become even more important. Uh, um, that's the front line, but that's buttressed by, should be buttressed by the Coalition of the Willing, potentially the United States in matters of intelligence uh, and other support.
Тобто це, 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 це передова, але це повинно бути підкріплено коаліцією охочих, потенційно Сполученими Штатами, в тому, що стосується розвідки та інших типів підтримки.
Um, we are working through with uh, our allies in the coalition and uh, Ukraine, uh, the modalities of those uh, security uh, on the land, in the air, uh, and sea, and I would not exclude uh, Ukrainian troops.
Ми працюємо з нашими союзниками і коаліцією охочих, з Україною над умовами цих гарантій безпеки на землі, в небі та на морі. І я би не виключав присутність військ, так.
Uh, yes, hi, Briar Stewart from C B C.
Uh, sorry.
Так, Брайан Сторік, сі бі сі, прем'єр-міністре, враховуючи те, що Росія відкинула ідею е, гарантій безпеки, які би були підтримані силами НАТО і європейські сили на землі, як ви оцінюєте шанси припинення вогню?
Prime Minister, given that Russia has rejected the idea of NATO-backed security guarantee and and if there is one, I mean, you mentioned you don't exclude
І ви також згадали, що ви не виключаєте присутності канадських сил на землі. Чи ви говорите про те, що буде...
that in peacekeeping capacity training.
Ви говорите про тренування чи про миротворців, якщо б ви могли відповісти на це по-французьки.
If you could answer that in French. President Zelensky, uh, you talked about the Canadian troops.
І також, президенте Зеленський, ви говорили про важливість присутності канадських сил, і, і мені цікаво, що ви ще можете сказати про це.
I'm wondering what you can say about that.
Дякую вам.
Um, well, the first is um, we need a cessation of hostilities.
Ну, перше,
We need a ceasefire. We can call it a ceasefire, a truce, an armistice.
нам треба припинення вогню, це можна назвати ceasefire, можна назвати перемир'ям, будь-як.
That's a stop the killing. Um, but the conditions around that.
Це необхідно, щоб зупинити вбивство, але умови навколо цього
Um, there will be um, military force in Ukraine, Ukrainian military force, no exclusion of pathways for Ukraine uh, to the European Union or to NATO for that towards.
буде військова сила в Україні, українські сили, не буде виключення жодних шляхів для України до Є С чи НАТО, шляхів в цьому напрямку, і будуть безпекові гарантії.
Um, and there will be security guarantees. Security guarantees in any durable ceasefire.
Будуть безпекові гарантії під час надійного тривалого припинення вогню.
Uh, that's the lesson of Minsk. That's the lesson of fourteen.
Це, це урок Мінську, який ми винесли дві тисячі чотирнадцятого року, урок історії.
That's the lesson of history, is that we need to trust and verify, but deter and the fortification, the deterrence is anchored in those security guarantees.
Те, що нам потрібно не, не довіряти і перевіряти, а стримувати і окопуватися. І це буде закріплено в цих гарантіях безпеки.
Again, as I said, starting with the Ukrainian army, uh, we're going to be reinforcing that, but then buttressed by the Coalition of the Willing.
Звісно, починається, як я сказав, з української армії, ми будемо це посилювати, але потім підтримано коаліцією охочих.
And again, I welcome, without specifying, welcome the openness of President uh, to uh, some form of U S participation In that.
І я, я вітаю, не конкретизую, але вітаю готовність президента Трампа щодо якоїсь форми американської участі у цьому всьому.
Now, all of this in real time, as you asked your question, is under discussion about specificities,
Зараз це все в реальному часі обговорюється, конкретності, модальності, але це не вибір Росії, як
uh, but it's not the choice of Russia how future sovereignty, independence, liberty of uh, is guaranteed.
майбутній суверенітет, незалежність, свобода України будуть гарантуватися.
Uh, it's the choice of Ukraine uh, and the decisions of the parties.
Це вибір України і рішення партнерів.
Okay.
Дякую за запитання. Згідно, наприклад, одного з документів щодо гарантій безпеки для України, саме Будапештського меморандуму, Росія була одним із гарантерів саме цієї безпеки. Одним із гарантерів, в той же час сама і порушила свої гарантії або свої обіцянки. Тому ми не говоримо щодо гарантій безпеки від Російської Федерації. Ми говоримо про гарантії безпеки, які будуть нас захищати від Російської Федерації, від її агресії або повторення повномасштабних агресивних кроків у майбутньому. І саме тому коло країн повинно бути саме тих країн, яким довіряє народ України. Не хтось один, а саме народ України. Народ України довіряє Coalition of Willing, країнам, які були з самого початку цієї агресії. Наприклад, країни, які накладали санкції за агресію, країни, які давали зброю, країни, які забезпечували гуманітарну підтримку, країни, які посилювали нас в моменти блекаутів енергетично, країни, які допомагають повертати нам дітей, людей із полону. <clears throat> Тобто багато речей. І, безумовно, номер один – країни, які спроможні захистити Україну, як сказав прем'єр-міністр, абсолютно вірно, в небі, на морі, на землі. Питання на землі, присутність, як то кажуть, boots on the ground, для нас важливо. Рано про це говорити. Спочатку буде підготовлена інфраструктура. І, безумовно, в цій інфраструктурі важливу роль займає українська армія. Тобто частиною гарантій безпеки має бути сила української армії, велика українська армія, а вітчизняне виробництво, всі ці можливості і фінансові можливості також.
Наступне запитання, будь ласка, телеканал «Ми Україна».
Дякую за можливість. Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Пане президенте, перше питання до вас. Після ударів справедливості по дружбі і вашої розмови і прохання до Дональда Трампа, чи з'явилося у нас і у вас, відповідно, більше важелів впливу на Віктора Орбана, зокрема щодо його зняття вето з, наш, з відкриття переговорних кластерів? Відтак, чи маєте ви більш позитивне очікування, що вже у вересні Київ і Брюссель зможуть відкрити перший або перші переговорні кластери? And my second question uh, to you, Prime Minister, could you share more details uh, on the co-production, uh, co-production, when it uh, Can start where it would be only on Canada, in Ukraine too.
Друге моє запитання прем'єр-міністру. Можете детальніше нам розказати про спільне виробництво дронів. Коли воно може початися, де воно буде розташовано, чи лише на території Канади, але й в Україні також.
Thank you so much.
Дякую.
Do you want me to start?
Yeah, please, please.
Okay, I'll start. Uh, start.
Тоді я почну.
I'll be, uh, I'll be somewhat brief in that answer, uh, just because of, uh, of confidentiality, military confidentiality aspects.
Почну я дуже коротко, оскільки є певні військові моменти конфіденційності і таємничості, але я маю сказати, що ми дуже довго і детально це обговорювали.
Uh, but, uh, and I'm actually going from here to, uh, <laughs> a discussion directly around that. Both, both, uh, both in Canada and Ukraine is the short answer, uh, and, uh, starting now.
І, і в Канаді, і в Україні буде це виробництво розміщуватися коротко і може починатися просто зараз.
Uh, so it's, uh, this is immediate. We know the immediate needs, um, and we, uh, as a, as a partner of Ukraine, are working directly, for example, in joint production, which you just referenced, uh, but then more broadly buying in drones from other sources, um, and also, uh, following, um, the Danish model, the pre-financing, uh, model, uh, in for production here in Ukraine.
І ми розуміємо безпосередні потреби, нагальні потреби українських збройних сил, і як партнер України ми працюємо напряму в спільному виробництві, про яке ви говорили, а також ширше, закуповуючи дрони з інших джерел. І, звісно, ми будемо за моделлю данською передплати будемо підтримувати виробництво тут в Україні.
Last point, if I may, is, uh, part of what we, uh, the President and I and, uh,
І частково те, про що ми домовилися з президентом і з міністром оборони, це можливість відповісти на інші потреби.
uh, we just discussed, is other needs and opportunities in that regard, and, uh, within the overall envelope, that two billion dollars envelope of our latest, uh, provision, uh, we'll, we do have some additional flexibility, so we'll work closely with Ukraine to make sure that that money is deployed.
Цілий пакет два мільярди доларів – це те, що ми надаємо наразі. І, крім того, маємо певну гнучкість, щоб Україна сама обирала, що безпосередньо сьогодні потрібно їй. Дякую.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини. Дякую.
Останнє запитання, будь ласка, Canadian Press.
Hi, Bill Graveland, Canadian Press. Uh, this is a question for our leaders.
Доброго дня, канадський Canadian Press. Моє запитання обидвом лідерам.
Uh, Prime Minister Carney, you'd mentioned that uh, Vladimir Putin is not ready to be trusted and uh, can't depend on deals.
Пане прем'єр-міністр, ви сказали, що Владимир Путін не готовий і не заслуговує на довіру.
So the question is, is there any security guarantee you can obtain
То чи є якісь гарантії безпеки, які можна зараз отримати, якщо ми не можемо йому довіряти, якщо, що не означає boots on the ground,
that doesn't uh, include bringing in troops? Be seated.
Uh, I'll, I'll start.
тобто введення
I'll try to follow the, uh, the lead of, uh, of the President and think uh, it is not, in, in Canada's judgment, uh, it is not realistic that security guarantee to the Ukrainian uh, term.
військ на територію України? Я зараз почну вчинити так, як президент вчинив, бути дуже коротким. Ми розуміємо в Канаді, що не дуже реалістично, що лише такі гарантії безпеки будуть для України реалістичними.
So that that needs to be buttressed, needs to be reinforced.
Ми розуміємо, що треба розвивати Збройні сили України і е, треба їх підтримати.
Why we're uh, one of the founding and active members of the coalition willing.
Тому е, члени коаліції охочець е, зараз співпрацюють так е, тісно з Сполученими Штатами.
Uh, it's why we're pleased uh, the openness uh, of the United States. And so now it's to work through uh, to put
І
Meat on the bone, if you will, as the phrase I used earlier today, to deter and fortify.
Для того, щоб наростити м'язи на скелеті, як сьогодні кажуть, нам треба робити все, щоби стримувати.
And that is, that is what
Саме тому ми і говоримо про те, щоби
okay. Uh,
це запровадити.
the, the uh,
Дякую, прес-конференція добігла кінця.
Thank you so much. Дякую.